Спільна біда, війна об'єднала жінок в одному будинку у селі Недогарки, що неподалік Кременчука, де вони щодня готують різноманітні смаколики для наших захисників. Вітаю! Мене звати Дар'я Згура. Це програма «Я волонтер». І гостями сьогоднішнього випуску стали завзяті волонтерки з багатьом відомої Кучерявої хати. Кучерява хата була створена як музей для місцевих мешканців та гостей села ще за 5 років до повномасштабного вторгнення. Втім, з перших днів Великої війни переформатувалася. Зараз тут щодня по 12-14 годин справжні українки невтомно готують смачну домашню їжу та відправляють на передову.
Це хата, яка переживає другу війну. Тобто вона бачила фашистів, які ходили в Недогарках в 43-му році з смолоскипами, під кожну стріху згоріло все село. Мені бабуся розказувала, вона тут з мамою жила, вона каже, ми з мамою ховалися за горбами, і ми бачили, як вони ходили і спалювали село.
Пані Людмила переїхала з Криму до Кременчуччини 27 років тому. Її чоловік захищав рідну землю з 2015 року, а з другого дня повномасштабного вторгнення знову повернувся до лав ЗСУ. Тож, щоб не залишатися осторонь спільної боротьби за Україну, Людмила почала готувати. Спочатку для свого чоловіка, згодом у кучерявій хаті для сотень військових.
Ми почали йому готувати пиріжки, готувати передачі з Віталіною Вікторівною. І так от у нас пішло, і пішло, і пішло. І я дуже їй вдячна, що підтримка була.
Перший раз вона приготувала сама, але це складно. А потім вона запросила мене. І коли ти готуєш один раз і другий, для таких <laughs> ненормальних, як я, це все. <laughs> Це вже сидиш вдома і думаєш, так, куди, куди, куди. Написала пост, спершу приносили по грамині, от що принесли, сьогодні вже і приготували. А вже пізніше, вже у нас закрутилося і вже зупинитися просто неможливо.
За час існування волонтерського хабу до нього доєднувалося чимало жінок, які робили усе можливе, щоб не лишатися осторонь. Історія кожної з них починається за різних обставин та об'єднує їх одне спільне бажання якнайшвидшої перемоги. Так серед волонтерок кучерявої хати є пані Оля. За її плечима 41 рік професійного куховарства. Зараз жінка на пенсії, втім продовжує готувати, але вже для військових. Оля говорить, що з тих пір, як вперше допомогла, вже не може зупинитися.
Ну, я бачила, що вони готовлять. Ну я просто якось, ну, не знаю, готовлять та й готовлять. І один раз я думаю, нажарю блинчиків тоненьких, заверну капусточки, і ну, вона пише, що можна готове відвозити. І привезу. Ну, я привезла ящичок блинчиків і поняла, що мої блинчики – це взагалі нічого. <laughs> Це взагалі нічого. І все, і з тих пір я вже зробилася як заколдована.
Другий рік з жінками волонтерить й пані Люба. Жінка має двох синів, які теж військові, тож саме бажання допомогти фронту й привело її до кучерявої хати.
Готуємо з душею. Моїм дітям там давали, годували, а я чужим поможу дітям якийсь кусочок домашнього з'їсти. Ну, якось так. Ну, ми згуртувалися, ну це не передать словами. Так гарно, як хлопці получають щось домашнє.
А ось пані Зоя родом з хутора Полтава Ростовської області. Втім, ще у юному віці переїхала до нашої Полтавщини, де мешкає й зараз, та робить усе, що їй під силу, аби прискорити перемогу України.
Все робимо для перемоги. Ждемо перемоги.
Вперше жінки почали готувати у грудні 2022 року. Сильні морози та недостача дров створювали багато незручностей, та попри це жінки не здавалися та продовжували готувати, аби підтримати наших героїв.
Уявіть, от хата не топлена. Утром приходиш, поки розтопиш, ноги мерзнуть, все мерзнуть. Дівчата готували в діті. Поки нагріється, ми готували в діті. Ще було складно з дровами. От мене ще тримали так дрова, бо у мене навіть вдома не було дров. А вже коли я привезла додому, щоб ви розуміли, там є велик, всі знають, що він зайчик. Зайчик мій. Да, оце тут коробка така, що жопу не бо я на нього так кажу, і зайчик уже вивозив всю війну. Уже ми заморились з зайчиком, але він тримається.
Я коли прийшла сюди, і ну, коли почалося це все, ми працювали, водичку тягали вручну, як колись, он коточок, все. А потім знайшлися добрі люди з города, Діма, волонтер. Він мені ж крутить, крутить, натягав водички, десь поїхав, через часа три приїхав. Кажу: "Дімочка, водички." Він каже: "Де ви її діли?" І ото він побезпокоївся, привіз нам насос, Луц приїхав в отпуск, підключив. І тепер ми модні. Тепер ми модні. Ми так раз кнопочку, ну, світла немає. І все, і в нас водичка тепер, і вроді би вона і не уходить.
За 1,5 роки волонтерський рух збільшився. Жінки не втомлюються готувати, кажуть, це найменше, що можуть зробити. У волонтерів завжди є потреби. Зараз це м'ясо, сало, олія, яйця та приправи. Усе це найбільше використовують у приготуванні улюблених страв наших захисників.
М'ясо, сало – це наша боль, особливо літом, <laughs> бо це капець, дуже складно купити якісне і даже, ну, і дорого це багато. Це ми менше 10 кілограм фаршу я не беру, бо це таке. А ще до нього голубці треба ж зробити. Голубці, от ви бачили, скільки стоїть. Це у нас теж голубці ми наклали, ну, мабуть, літрів 25 було б. У нас каструля трьохвідерна, я так приблизно наскільки цей. Ну, от хлопці люблять голубці, дехто прям просить голубці.
За словами Віталіни, на різних напрямках у військових є різні смакові уподобання. Хтось полюбляє варгуни, хтось вареники, а хтось пампушки з часником. Втім, різноманітність та кількість страв, які готують в кучерявій хаті, вражає.
Добре, коли Люда, от вона зараз звільнилася, вона інколи мене підміняє, а так тістоміс. Хто? А у вас є тістоміс? Да, Віталіна. Тобто мішок багато, от від 20 літрів це саме менше, це тільки рідина. А до неї ще плюс олія, цукор, муки. Буває, більше мішка муки виробляю за день. Ну, от ми передаємо каші козацької чотирьохвідерна каструля. Плову трьохвідерну ми готуємо. Просто от рахуйте, це вже 70 кілограм. Вінегрет ми намагалися робити красиво, бо мені треба ж перед цими людьми, перед військовими звітувати, то таке, а от перед цими людьми, які приносять, треба звітувати. І ми там намагались красиво, але потім Люда принесла ванночку. От буває одна ванночка, буває дві, це тільки вінегрет. Ну скільки це? Я не розумію. Ну, мені головне, що я бачу, що машина забита, хух.
У прохолодний час їжу відправляють щойно приготованою, а ось у спеку – замороженою. Поміж усіх страв найпопулярніша серед військових – пухкі вареники зі шкварками.
І потім як ото солоха, так, знаєте.
Все, сметана є, вареники готові.
Коли приїжджають смаколики наші, хлопці кажуть, це пахне домом, домом, ріднею, сім'єю, пахне просто, просто тишею, просто тим всім, чим вони жили. Мабуть, наша трішечки допомога їм дає натхнення, щоб вони знали, що ми з ними.
За кілька годин жінки ліплять сотні вареників з картоплею. Головний секрет, аби страви були смачними, а настрій ще кращим, під час приготування думати про перемогу та навіть співати українських пісень.
Ой, у вишневому саду, там соловейко щебета, додому я просилася, а він мене все не пускав.
Такою була історія наших тендітних та в той же час сильних духом українських жінок з кучерявої хати. І це ще одна історія, яка доводить, що волонтером може стати кожен. Адже ти волонтер, коли донатиш, ти волонтер, коли готуєш, ти волонтер, якщо не залишаєшся осторонь на шляху до перемоги. Мене звати Дар'я Згура. Зустрінемось на телеканалі «Візит».